Вітаємо наші глядачі, підписники каналу trimmer.in.ua. Сьогодні ми будемо робити ось такий цікавий батл. Це буде порівняння. Це буде порівняння двох різних вагових категорій. Тобто ми взяли бренд Philips, ну це 5000 серія, тобто це один з самих таких ось брендів, так, впізнаваних брендів. Там є, ну, це не сама вища серія, є ще дев'ята серія, тут буде п'ята серія. Ось. І ми взяли самий-самий простенький, бюджетний, такий ось, можливо, дещо примітивний. Чесно, я навіть не пам'ятаю, де в нас взявся ось така електробритва. Тобто ми дві роторні електробритви, дві різні цінові категорії. Тобто ми в цьому відео будемо порівнювати і дізнаємося, чи що входить в ціну. Так? Ми дізнаємося, чи варто переплачувати, взяти щось за нормальні гроші, чи можна зекономити, взяти там умовно за 500 гривень, і цього теж буде достатньо. Тому ми порівняємо і зараз ми давайте просто візуально, по-перше, ось дві коробки, ви бачите, якщо навіть ці дві коробки порівняти, то тут земля і небо. Тобто майже, якщо не в два, то більше разів більша коробка Philips. Ну тут, можливо, все-таки ще й комплектація грає роль, це ми все розберемося. Ну, давайте ми почнемо тут з характеристик. Знаєте, навіть просто можна взяти два однакових пристрої, вони можуть бути в різну ціну, тільки тому, що десь краща характеристика, десь гірше. Так? Тобто, тому ми зараз почнемо саме з характеристики в цьому відео. Тобто ми ще не будемо розпаковувати, це вже пізніше. Ми спочатку просто характеристику. Звичайно, базову характеристику, тобто це акумулятор, це там, наприклад, функції і так далі. І ось я закінчу цю думку, що клієнти часто звертаються, а чим вони відрізняються, наче схожі. Та десь є дисплей, десь нема, десь кращий акумулятор, десь гірший і так далі. Комплектація і пішло-поїхало. Тому зараз ми починаємо з характеристики. Отже, Philips і бренд Geemy. Давайте почнемо з акумулятора. Значить, у Philips працює електробритва 1 годину, час зарядки 1 година. Тобто це те, що заявлено, і те, що ми можемо сказати точно. Тобто це на коробці написано. Далі. Що на рахунок ми можемо сказати Geemy? Geemy в нас, зараз я вам скажу, тут у них, ага, ось. Значить, щоб ви розуміли, час роботи 45 хвилин, тобто менше, але тут час зарядки 8 годин. Ось, 8 годин. Тобто я хочу сказати, звичайно, на рахунок Philips, тобто такого типу електробритва заряджається 1 годину, це вже вважається швидко. Ось, більше того, на рахунок Philips в них є функція екстра зарядка. Тобто, якщо, наприклад, ви там, ну, не прослідкували, у вас розрядилася в нуль електробритва, ви можете поставити на 5 хвилин, і цього буде достатньо для того, щоб по один раз поголитися. Тобто цього вистачить. От, ну, звичайно, у Geemy такої функції нема. Тут, якщо вона буде заряджатися 8 годин, то тут про 5 хвилин і не може бути мова. Так, це акумулятор, що стосується. Далі, давайте тепер ми візуально подивимося два пристрої. Так? Тобто беремо ось такий Philips і відкриваємо сам наш оцей пристрій Geemy. Ось так, да? Ми зараз коробки приберемо. От, і просто порівняємо дві ось таких електробритви. Я хочу сказати, що в принципі, звичайно, Philips побільше буде. Також давайте ми зараз порівняємо ось ці голівки. От. І саме головне, ми зараз вам скажемо за ці голівки. Подивіться, будь ласка, разом ви тут, я думаю, все побачите. Тобто візуально, так, от наче голівки дуже схожі. Але якщо ми говоримо про рухомість, тобто, бачите, от що я хочу сказати, в цій Geemy, ну тут так, начебто ці голівки рухаються. Але подивіться, будь ласка, тобто сам рух, він значно менший, тобто достатньо плоский. Бачите, тут сама поверхня, вона дуже плоска, така плоска, як наче дощечка якась. Якщо ми ось цю порівняємо поверхню, подивіться, будь ласка, тут вона йде напівкругом. А, звичайно, в роботі по Philips це буде більш комфортніше, тому що в нас обличчя теж нерівномірне, тому для того, щоб повторити контури обличчя в процесі гоління, то, звичайно, Philips в цьому може мати перевагу. Далі, наступний момент, який я помітив, і це дуже цікавий момент. Подивіться, будь ласка, і це, до речі, заявлено на упаковці. У нас тут два круга. Ви бачите, перший і два. Тобто подвійні леза тут ідуть. Тобто це називається подвійне лезо. Бачите, маленький круг і великий круг. У Philips це один круг тільки. Ну, в принципі, я вам скажу, воно не сильно тут буде впливати за рахунок того, що сама площа Philips більша, то, в принципі, можливо, навіть це буде те ж саме, а можливо, все-таки трішечки навіть у Geemy може бути перевага. Далі. Наступний момент, давайте ми відкриємо. До речі, також, зараз я вам скажу цікавий момент. Подивіться, будь ласка, у Philips це в нас тут іде просто пружинка.
А у Geemy, у цьому, повністю знімається вся поверхня. І я вам скажу, по практиці, якщо знімається повністю вся кришка без пружинки, так як тут, це навіть може бути краще. Чому? Тому що з часом, це часто говорять наші, не Philips, а в цілому, хто користується ось таким роторним типом, що з часом може ця пружинка ламатися і просто зламується уже ось ця верхня частина. Тобто оці голівки вже можуть бути просто самі по собі, без тримача цього. Тому тут одразу, бачите, вони зробили так, що просто ми його витягуємо і все. Але тут, до речі, якщо ми говоримо про цю кнопку, вона чомусь не сильно зручно знімається. Так, давайте, тому, бачите, навіть <laughs> є якась перевага. Так, далі. Давайте про самі ось ці ножі, які ми бачимо всередині. Тут у нас різна іде трішечки різний механізм. Тобто, якщо тут, бачите, самий ніж з пружинкою всередині, а тут про цей пружинку зробили на самих ножах. Ну, в принципі, можливо, це одне те саме. Але бачите, тут ножі, наприклад, ось такі трикутнички, які рухаються і рухають самі ніж. А тут у нас ось такі також трикутнички, але трикутнички вони вже йдуть з пружинка. Ну, звичайно, якщо ми порівняємо, ось я вам скажу, пружинку у двох пристроях, то тут вона, по-перше, і більша, явно більша, і по-друге, більш якісніше вона прижимається, більш приємніше, тому що тут просто я от навіть не всю силу, ну, трішечки палець доторкуюсь, я вже вона рухається. Тут вона більш така пружніша, більш жорсткіша сама пружинка, і це більш приємніше, звичайно. Так, далі. Ви бачите, тут всередині ось такий є синій пластик. Синій пластик — це для того зроблено, що коли рухається, самі зубчики тут всередині терлися між собою, і це такий ефект самозаточення. Ну, це не вічний двигун, але тим не менш, я вам скажу, що це, звичайно, відчувається. Тобто, що вони рухаються і вони просто трішечки можуть подовжити там тривалість використання. Так, тут, звичайно, тут нема нічого такого, тут звичайні ножі. Добре, з цим ми розібралися. В принципі, ну, все дуже схоже, але все одно відрізняється. Далі, дуже цікаво. Це також Geemy заявляє, що в них рухомий блок. І рухомий блок, звичайно, Philips. Я думаю, вам буде Зараз видно, от подивіться, я дві рухаю голівки. Зверніть увагу, наскільки у Philips це легко робиться, тобто вверх, вниз, вліво, вправо. Тобто на 360 рухається сама голівка. І я буквально трішечки торкаю пальцем, голівка рухається. Тобто вона рухається легко, просто. Якщо ми в Geemy це робимо, то вона наче рухається, а наче таке щось незрозуміле. Тобто тут так, повністю рухається цей блок, але, наприклад, вліво-вправо буквально трішечки. Тобто, якщо я тут, от я прижимаю пальцем, то сам нахил набагато більше, то тут, ну, наче воно і є, наче і нема. Тобто воно якось, звичайно, тут про рух ми нічого такого не скажу. Так, воно рухається, фактично воно рухається і вліво-вправо, але сам нахил він набагато менше. От якщо вверх-вниз, бачите, воно ще більш-менш, то вліво-вправо вже набагато гірше. Але також зарахуємо, також рухається голівка, фактично, ви бачите на відео, вона рухається. Так, вона рухається гірше, але вона рухається. Так, далі. Далі, сама електробритва також є індикатор тут, індикатор є і... Ну, то, що вони різні, це таке, це і дизайнери, і дизайнерські питання, і так далі. З цим є. Далі, на рахунок ще характеристики, якщо Philips це водонепроникний повністю пристрій, то, звичайно, Geemy також його можна промивати, але бажано поберегти, наприклад, де зарядка і так далі. А Philips він іде повністю вологозахищений. З цим ми також розібралися. Так, по комплектації. Ну, по комплектації, можливо, звичайно, також варто зазначити, що в розширеного Philips, ну, але ж, знову ж таки, це і впливає на ціну, що у Philips ще є насадка тримера, тобто знімається голівка і ставиться тример. Ну, по Geemy немає ніяких там додаткових насадок, але ж, знову ж таки, це ну, буде нечесно порівнювати комплектацію, тому що тут і різна цінова політика, тому ми це не будемо брати до уваги. Тобто ми будемо зосереджені тільки більш на пристроях. Тобто захисна кришечка є в Philips, є і в Geemy, це зрозуміло. Також хочу зараз подивитись інформацію, тобто, яка пишеться на самих пристроях. Тобто, наприклад, якщо ми подивимось Philips, от я хочу подивитись, чомусь Philips не вказує потужність. Тобто вони вказали, що в них вологозахист IPX7 це є, а потужність пристрою не вказано. Можливо, не захотіли вони це вказувати. Я ще зараз подивлюсь коробку. Тут Power, ну, літій-іонний акумулятор. Звичайно, тут сучасний літій-іонний у Philips, а кислотний цей ще старий акумулятор більш гірший по якості. Це в Geemy. Ну, тут навіть це можна зрозуміти по тому, скільки тримає акумулятор, скільки він заряджається. І бачите, також дивлюся коробку, на жаль, Philips не зазначив потужність двигуна. Тобто, Таке питання клієнти часто задають, а Philips це не зазначає. Ну, в принципі, я вам скажу, у роторних електробритвах ця інформація не сильно то і важлива, тому що, в принципі, тут більше швидкість двигуна впливає, а сама робота оцих електробритв, вона не складна, тобто для пристроїв, якщо ми говоримо. Тому тут, скажімо так, що виробник, наприклад, Philips вважає, що ця інформація не має великого значення в роботі, тому не зазначається. А в Geemy зазначили 3 Вт. Ну, 3 Вт, я вам скажу, це звичайно, тобто зараз це слабенька вважається по сучасним міркам, а потужність, тобто середня 5 Вт, в роторних саме, ну, 3 Вт це така, це вже менше, трішечки менше середнього. А ось це ми також уточнили. Ось тому ось таких два пристрої. Звичайно, я вам скажу, що такий хочу зробити висновок. Тут в залежності від завдань. Тобто, якщо ми говоримо ще про, наприклад, термін експлуатації, тобто кожен пристрій, в нього насправді закладено вже, наприклад, прогнозований час, потенціал роботи. От у Philips, я вам можу з певністю сказати, сама ручка, вона, звичайно, там розрахована до 10 років роботи. Якщо це ось такі Geemy, ну давайте так, хай навіть якщо це 2 роки, тобто з урахуванням скільки коштує, там 2 роки відробить, ну можна купити такий самий. Тобто це буде інвестиція оправдана на 100%. Ось тому ще це треба врахувати, наскільки ви готові часто міняти цей пристрій. Далі, якщо, наприклад, зношуються ножі, от Philips це все можна докупити. Тобто комплектуючі вони продають, запчастини продають, тобто їх можна знайти і багато де, тобто достатньо в інтернет зайти, ви знайдете. Що ми говоримо про Geemy і в більшості ось таких виробників, скажімо, ноунейми, да, відносно, або якісь такі бренди, які вже як у них фабричне виробництво, але все одно з запчастинами в них ситуація набагато гірша. Наприклад, до Geemy, ну, мабуть, навряд чи щось тут навіть і варто шукати. Тобто воно розраховано, відробило і поміняйте щось на інше. Ну, теж логіка є. Тому що, в принципі, тут до Philips ось ця запчастина буде коштувати як ось цей весь пристрій. Тому, звичайно, його можна поміняти, я не бачу в цьому проблему. Тобто, треба розуміти просто, для яких завдань береться пристрій. Тобто, наприклад, я пам'ятаю останній раз, коли в нас ось такі купували, це просто, наприклад, тимчасово, десь в лікарні ми ще й знижку зробили, там жіночка брала, вона там щось таке зовсім саме дешевеньке брала, і ми просто їй там за цю суму отакі відправили. Якщо ви хочете там, наприклад, подарунок, ну, звичайно, краще щось хороше, да, щоб і людина користувалася, і підійшло, і не було там ніяких ексцесів. І це по-перше, а по-друге, якщо ви не хочете часто міняти, тобто ви як основний ваш пристрій, то, звичайно, Philips в цьому буде перевага, тобто там докупити запчастину і так далі.
По характеристикам, звичайно, тут Philips переграє, це зрозуміло. А так, от я вам скажу, ми бачили з вами разом. Тобто ножі дуже схожі. Там, можливо, якість, звичайно, ми не будемо робити експертизу металу. Я вам скажу, на дотик ось ці Philips дуже приємні. Тобто тут антикорозійне, до речі, покриття, звичайно, нічого такого ось таких бюджетних не буде. Ось. Але тим не менш, воно працює, тим не менш, навіть тут і голівка рухається, тобто зробили по можливості, що можна було зробити. Тому я хочу зробити такий висновок: кожен пристрій має місце бути. Тобто, якщо, наприклад, десь в дорогу, якщо там тимчасово пристрій, як і просто дорожній, там можна і взяти і такі за 500. Тобто там в роботі там, ну, різниця буде, звичайно, але тим не менш, ну, він зробить свою роботу. Ось, тому тут просто ось я хочу зробити висновок, що кожен пристрій має шанс на існування, просто єдине треба зрозуміти вам, як часто ви хочете користуватися, наскільки швидко ви хочете замінити наступний раз. Я вам скажу по досвіду, ну, люди, клієнти не хочуть часто міняти, тому треба врахувати, що, звичайно, пристрій, який буде коштувати 3500, то він розрахований і на більший термін використання. Тому що, ну, що можна думати за 500 гривень, так? Запчастини, знову ж таки, знову розумійте, якщо ви ось такі купуєте щось бюджетне, ну там навряд чи щось ви знайдете. Якщо Philips, то ну, так само, але ж і враховуйте, що і запчастини не коштують там дуже дешево. Так? Гарантійне обслуговування Philips надає. Ну, на Geemy ми можемо надати там на рік, звичайно, тому що рік такий пристрій пропрацює. Ось, але знову ж таки, ну а рік, да, він пропрацює по гарантійному обслуговуванню, а далі що? Ну, далі вже як вам пощастить. Ось, тому ось таких два абсолютно різні філософії, два різних поняття, але тим не менш можна щось обрати, і кожен пристрій буде працювати, буде вам приносити якісь певні свої результати. Тому є в наявності два цих пристрої, є в наявності інші пристрої. Наступним разом ми зробимо середню категорію вже. Ми зробимо порівняння Philips і вже той хороший середнячок, наприклад, від бренду Voyager, який досить непоганий. Там навіть будуть якісь переваги, я впевнений, у VGR і з урахуванням ціни. Так? Тому, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, буде схожих багато оглядів. Дякую, що ви з нами. Гарного дня, до побачення.